19 лютого 2025 року у місті Золочів відбулася презентація книги Андрія Чобота «Сержант В'юн». Захід пройшов за участю головного героя твору, ветерана російсько-української війни Миколи В'юна. Роман заснований на реальних подіях і розповідає про складні перипетії життя у воєнний час. У центрі сюжету історія Миколи В'юна, який героїчно захищав незалежність України, пройшов через важкі випробування та отримав поранення, але зберіг силу духу, любов до батьківщини та рідних. Книга написана з душею та майстерністю, передаючи всю палітру воєнних подій – від болю до гумору, від сатири до суворої правди війни. Читачі знайдуть у ній не лише драматичні моменти, а й життєві історії, що близькі кожному українцю.
В загальному люди, які люблять читати, я думаю, що вони захочуть її прочитати. Там можна побачити себе. Кожна людина може побачити себе в тій книжці, десь в якихось подіях. Там і навіть і ковід, ну, там якось частково згадується. Як люди поводилися, коли почалася війна, як було до війни. Ну, кожен згадає себе або своїх рідних, або знайомих. Я думаю, що і вона повчальна. Думаю, що її варто прочитати. Я її прочитав, напевно, що разів 6 або 7.
Тут такі з поля бою наводяться тези, що без мови навіть бойові дії неможливо проводити. От, наприклад, цей же ж епізод, коли в Миколиному підрозділі закінчились патрони, і це треба було сказати з шифрограмою якоюсь, бо слухалися одні, і москалі слухають рації, і ми слухаємо. Але треба сказати так, щоб вони не здогадалися. І він використав простий два слова. Треба цвяхи. Для москалів це як оце, що таке треба для них? Нічого не значить. А цвяхи також. <laughs> Ну і такими простими тезами воно доносить якби оцю, що і от спростовую, що ми один народ тим самим. Ми не один народ з тими зовсім інші, то як головний герой бере першого полоненого і каже йому, він каже, о свої, а ти каже, ти звідки? І звідки, що для нього? В нього очі квадратні. От тут Таких в літературному жанрі воно дуже гарно поєднується. Не треба щось там доказувати, розказувати. Все дуже легко показується на прикладі живому.
Презентація викликала значний інтерес серед присутніх, які мали змогу поспілкуватися з автором і головним героєм книги, поділитися своїми враженнями та ще раз усвідомити ціну, яку наші воїни платять за свободу України.
Як ми збиралися до Золочева, я зателефонував в вашу редакцію Золочів нет і запросив на зустріч. Бо знаю ваших, як не знаю, директорів, чи ще з баскетболу ми раніше вони до нас приїжджали, і ми до них приїжджали. Ну, думаю, це ж якби само собою потрібно. Але Ярослав каже мені, та в нас тут така проблема, в нас можуть не пустити до вас на зустріч. Я, як то не пустити? У вас що, якесь одільне князівство когось? Чи то в когось в хаті має бути в приватному? Я кажу, то ні, так не годиться. Ну, кажу, я вас запрошую, але Ярослав сказав, що ви узгодьте з нашою владою, чи можливо, щоб ми прийшли. І я там зателефонував, але прийшла відповідь, що вам потрібно записати анкету, заповнити. Я написав, вказав, що буде присутній інформаційний
Портал. Портал.
портал Золочів нет. Ну, щоб на заході буде присутній Золочів нет. Батько мій взагалі сказав, що я не поїду, бо я їх знаю, і якщо їх виженуть, то я сам піду. <laughs> Але хочу донести, що ні бібліотека, ні комунальне підприємство, там водоканал, це не приватна власність очільника міста, чи району, чи області, це громади. Тобто а бібліотека – це громадське місце. Тут будь-хто може зайти. Це я не маю права зайти до когось на приватне угіддя. А от когось не пускати – це взагалі якась дичість. Ну, Микола що там, ліз для того, щоб тут потім військовим не давали місце, щоб зайти комусь чи в бібліотеку, чи в музей, бо там когось не пускають. Ну, взагалі, мені то дуже не сподобалося. Але я так зрозумів, що раз уж ви тут, то вас допустили, слава Богу.
Дякую.